Отак з дитиною їхала на багажнику. Глянь. Іде скоро.
Це перші хвилини після жахливого ДТП поблизу села Калинівка на Сарненщині. 8 січня близько 19 години жителька селища Степань, 60-річна Ольга, поверталась разом із вагітною донькою та онуком додому. Гостювали у невістки у сусідньому селі. Повернутись додому 60-річній жінці так і не судилось. На півдорозі її разом із 29-річною донькою та трирічним онуком збив автомобіль. Отямившись, вагітна жінка кинулась до свого сина. Вона зупинила автівку, яка рухалась у попутному напрямку, і поїхала до найближчої лікарні, аби врятувати свою дитину. Одразу зателефонувала брату.
Мені позвонила моя сестра, яка була там на місці, яка була з мамою з самого початку. І позвонила і сказала, що сталася така ситуація, що її збила машина. От. Я відразу сів в машину, поїхав туди на місце. Коли я приїхав на місце, я побачив, що там уже куча людей, мама лежить. Бачив велосипед, бачив все те, що сталося на місці. От, стояла швидка допомога вже. Вже тоді лікарі сказали, що вже немає пульсу, що мама померла відразу.
Одним із перших на місце події прибіг і брат загиблої. Чоловік не стримує сліз, каже, сподівався, що сестра жива.
В 6 часов вечора мені позвонили, все, в 6 часов вечора я туди приїхав, все. Вона вже, ну, вона мертва лежала на дорозі, ще тепленька була. Ну, ще тепленька була. Я думав, що і жива. Думаю, так, збила машина туди-сюди. Ну. А він, оказується, я потім подивився, велосипед метрів 50. Він нормально протягнув велосипедом. Собі не представляєте взагалі. Яка це золота людина була. Плани такі в нас були взагалі. Ну, вона за всіх переживала.
Водій автомобіля ВАЗ протягнув пенсіонерку з кілька десят метрів, не зупинившись, втік з місця пригоди та покинув автомобіль на узбіччі дороги. Син загиблої жінки розповідає, після скоєного зловмисник повернувся на місце ДТП під виглядом перехожого.
Побачив багато людей, серед них був і підозрюваний. Серед них був підозрюваний, стояв, питав людей, що сталося, з телефоном в руках. Ох. Потім я вже як почали так говорити люди, що Що це, можливо, він був. Я в нього підійшов і запитав, чи це правда, чи це він був за кермом. Він мені сказав, що ні.
Та, як виявилось, люди мали рацію. Саме цей чоловік і став причиною смерті пенсіонерки. Ним виявився 26-річний житель села Калинівка. Чоловік був у стані сп'яніння. Свою вину визнав повністю. Однак переконує, причиною ДТП стало погане освітлення вулиці.
Я забрав машину там знакомого і доїхав на Степань. Запотіло вікно, я його якраз протирав, не було світла на дворі включеного, ну, на стовбах. Я тільки положив тряпку, підняв голову і вже, коротше, побачив перед собою людей.
Сьогодні зловмиснику обрали запобіжний захід. Тепер у СІЗО він сидітиме 2 місяці без права внесення застави.
Запобіжний захід тримання під вартою без визначення розміру застави сроком до 7 березня 2023 року. Гречуку Миколу Анатолійовича, 11 лютого 1996 року народження, утримувати в державній установі Рівненський слідчий ізолятор. Срок дії ухвали до 7 березня 2023 року.
Поки тривають слідчі дії, медики борються за життя трирічного онука загиблої. У хлопчика діагностували закриту черепно-мозкову травму, численні забої та перелом бедра. Нині хлопчика під'єднали до апарату штучної вентиляції легень. За скоєне зловмиснику загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Ірина Жуковська, Дар'я Солодовник, Олег Шаламай та Денис Коломис, телеканал ITV.